А от українські закупівлі зброї для З С У залишаються у становищі безпрецедентної кризи. На момент запису цієї програми в агентстві оборонних закупівель директор Марина Безрукова була замінена на очільника ДОТ Арсена Жумаділова і навпаки шість разів. Відповідні зміни відбувалися у державних реєстрах і були внесені нотаріусами. двадцять сьомого січня НАБУ зареєструвало провадження за заявою Центру протидії корупції щодо можливого злочину, скоєного міністром оборони України Умеровим. Ц П К стверджує, що урядовець незаконно відмовився продовжувати на рік контракт із Безруковою, на яку він поклав провину за проблеми з постачанням армії. В Умерова стверджують, що в дві тисячі двадцять четвертому році АОЗ уклала контрактів на триста шість мільярдів гривень, але поставила техніки на шістдесят відсотків з них. Безрукова опонує цьому тим, що повноцінну діяльність і контрактування агенція розпочала лише в лютому дві тисячі двадцять четвертого і поставити зброю могла б лише в тому випадку, якби купувала вже готову на складах, що рідкість і середній термін контракту – один рік. Посли Джі сім рекомендують Україні якнайшвидше врегулювати ситуацію і зосередитися на продовженні оборонних закупівель. Узгодженість із принципами належного управління та рекомендаціями НАТО є важливою для підтримки довіри громадськості і міжнародних партнерів, йдеться у заяві.